Це було в перші дні, кінець лютого, можливо, там перше-друге березня, не пам'ятаю. Купа думок в голові, купа всяких там відпо- питань, які потребували якихось відповідей. І оце я і, і написав. Ні, це не розпач і не втома. Це є ненависть і зневага. І лють відверта і свідома, і дещо збита рівновага. Це сон жахіття надреальний, перечуття, що тисне груди, і вирок чесний та безжальний синам диявола Іуди. І біль у серці час від часу, і думки, що спокій геть забули, клянуть ординську біомасу, щоб навіки пішли і заснули. Вони підуть, і буде лихо. Розплата зачекалась вдома. А я собі згадаю тихо. Ні, це не розпач і не втома.